Температура нижче нуля в роздягальнях, льодова каша і тренування в темряві. Так, в умовах війни українські спортсмени продовжують готуватися до змагань. Матеріалі наших колег від редакції «Вот Так».
Це київська школа фехтування. Генератор тут з'явився кілька днів тому. За чотири роки повномасштабної війни спортсменам доводилося відпрацьовувати техніку навіть у сутінках, щоправда, без шпаг і рапір, задля безпеки.
Іноді, коли ще не дуже темно на вулиці, світла немає, і мені кожне тренування дають уроки.
Без світла дітям було складно психологічно, розповідає тренер з фехтування Назарій Андріюк. На тренування вони приходять після школи втомленими, у напівтемряві не можуть зосередитися.
Фехтування – це єдиноборство, і для нас дуже важливим є саме спаринги, роботи в парах, в боях. Обов'язково в спарингах у нас, щоб було повне екіпірування, тому що фехтування, ну, не найбезпечніший вид спорту. Досить погано пропускають світло і так, і коли, якщо навіть от як там якісь сумірки чи оці лампи ми вішаємо, цього недостатньо, щоб не втрачати зір.
Попри перешкоди, спортсмени продовжують брати участь у змаганнях, але результати стали гіршими за довоєнні, каже тренер. Тепер, коли з'явився генератор і електрика, з'явилася й надія, що діти зможуть надолужити втрачене і гідно представляти Україну на змаганнях.
Вот так вот проходило час, два тренировки, иногда три, иногда пять часов.
Ось так приходили година-дві тренування, іноді три, іноді п'ять годин, при такому освітленні.
Вот при таком вот освещении.
Перші два роки після повномасштабного вторгнення на льодовій арені не було генератора. На початку війни, коли ковзанки були зачинені, фігуристка Майя Богдан тренувалася вдома. Пізніше лише на половині поля. На іншій облаштували склад продуктів. До повноцінних довоєнних умов, зізнається фігуристка, Україна поки що не повернулася.
Є заход на прыжок, та дуже складно заходити, коли ти заходиш, а ти бачиш, що там, там дуже поганий лід. Ти ставиш зубець, а він впадає в якусь е, яму, та це дуже складно потім з цього. Ти летиш на дев'яносто градусів та приземляєшся дуже боляче.
У Городні фігурист Єгор Курцев посів перше місце на міжнародному юніорському турнірі в Стамбулі. Спортсмен зізнається, дуже хвилюється, що війна може вплинути на його кар'єру.
Якщо в нас не буде льоду, то вибору дуже буде мало: або закінчувати, або виїжджати в другу страну, тому що е, ти ніколи не дізнаєшся, коли прилетить, куди прилетить. От як сталося з Харковом, як з іншими і іншими городами, е, Одеса, Херсон.
На початку повномасштабного вторгнення на парному катанні Україна отримувала світову першість, а на чемпіонаті України виступали семеро чемпіонів світу. Зараз таких результатів немає, говорить тренер Олександр Тумановський.
Понимаете, находиться все время на холоде спортсменам — это очень сложно от них требовать какие-то результаты.
Розумієте, постійно перебувати на холоді спортсменам дуже складно, важко вимагати від них якихось результатів. А коли в роздягальнях холодно, бо генератор працює лише на освітлення, коли холодно на льоду, холодно в роздягальнях, холодно на вулиці, це, звісно, трохи сумно.
Вот. А когда в раздевалках холодно, потому что генератор работает только на освещение. Вот.
Але ми ж українці, повинні тримати стрій.
А когда на льду холодно.
Попри складні умови тренувань, спортсмени гідно представляють Україну на міжнародній арені. До прикладу, пара фігуристів Ірина Підгайна та Артем Коваль днями вибороли золото на міжнародних змаганнях у Польщі. А на початку грудня спортсмени здобули бронзу у фіналі юніорського гран-прі з фігурного катання в Японії. Це перша медаль для України на турнірі за двадцять шість років. Інна Білак, Юлія Макаренко, Дмитро Деркач з Києва.